Вітаю вас, шановні дев'ятикласники. Сьогодні ми з вами з'ясуємо, як розв'язувати нерівності від простих до складних. Найпростіші нерівності мають вигляд, наприклад, два ікс менше за дванадцять. Е, моя мета – зробити так, щоб у мене залишився один ікс зліва. Як я це можу зробити? Я можу почленно цю нерівність розділити на два. Так? Запишу цей крок, поки що буду писати, щоб ви зрозуміли. Потім ми цей крок будемо просто опускати. Так? Будемо це робити усно. два ікс ділимо на два, так? І праву частину також ділимо на два. В результаті обчислення в нас залишиться, як ми і хотіли, зліва х, а справа залишиться шість. Ми бачимо знак строгої нерівності. Нагадаю вам, в п'ятому класі ви були ознайомлені з тим, що таке строга нерівність, що таке нестрога нерівність. Строга нерівність – це коли більше або менше, так, менше або більше, вибачте. І якщо у нас такі знаки менше або дорівнює, так, або більше або дорівнює, то це в нас не строга нерівність. В нас строга нерівність, в принципі, це можна вважати, що ви вже розв'язали цю нерівність, але я буду вимагати від вас, щоб ви записали розв'язок ще й проміжком. Як це зробити? Я маю позначити цей розв'язок на координатній прямій. Малюю координатний промінь, так, на якому в мене там якісь ікси мають бути. А відмічаю точку координату шість. Якщо в мене строга нерівність, в мене точка буде виколота, тобто пуста зсередини. Так, я ще вам і отак от зроблю, да, підітру цю точечку, щоб так, прозора, тобто, да, виколота. Оце в мене шістка. Як мені зобразити проміжок? Менше шести, тобто пішло вліво, так? Вліво, вліво, вліво і туди до мінус нескінченності. Як я записую розв'язок цієї нерівності? Х належить, так, я сподіваюся, що в дев'ятому класі ви вже ознайомлені з цим знаком належить. Належить проміжку від мінус нескінченності, так, від, від отсюда, от, від мінус нескінченності до шести. І кругом у нас будуть, увага, круглі дужечки. Зрозуміли? Виколота точка і круглі дужечки. Так? Тобто ми не включаємо жоден із цих кінців у проміжок остаточно. Коли е, включаємо остаточно, то ми будемо писати з вами квадратні дужечки. І точки помічати на проміжку будемо їх зафарбовувати. Так? Так. Думаю, з цим все зрозуміло. Давайте розглянемо з вами ще один приклад, щоб закріпити даний матеріал.
Наступний приклад, наприклад, мінус два ікс більше за вісімнадцять. Більше за вісімнадцять. Увага, тут трошечки в нас буде складніша ситуація. Чого? Для того, щоб мені позбутися оцього коефіцієнта мінус два, я маю, щоб у мене був, як ви пам'ятаєте, один ікс, так, зліва. Мені треба позбутися мінус двійки, тобто мені треба зробити ділення лівої і правої частини на мінус два. Тобто ділю на мінус два. І те, і те. Знову записую цей крок, щоб для вашого, скажімо так, кращого розуміння. Але в майбутньому вже будемо дорослішати і пропускати цей крок. Мінус два ікс поділити на мінус два більше. Але, дивіться, тут буде вже не більше. Якщо я ділю на мінус, то в мене оцей знак розвернеться, тобто він в мене також зміниться. Зрозуміло? Зміниться. І тут пишу вісімнадцять поділити на мінус два. Гаразд. Мінус два на мінус два, зрозуміло, що скоротиться. Так, знищиться х менший за мінус дев'ять. Так? Тепер дивлюся, у мене точно така ж ситуація, як і в минулому прикладі. Тобто я зображаю виколоту точку, тобто пусту зсередини, так? Позначаю координату, що це в мене мінус дев'ять. Ем, Х в мене менший за мінус дев'ять, тобто пішло, пішла штриховка, ось сюди я її зафарбовую, так, визначаю, позначаю. Далі пишу розв'язок у вигляді проміжку, як це грамотно має бути. Х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус дев'яти, не включаю, бо в мене строга нерівність. Так, сподіваюся, цей приклад також не викликав у вас питань. Наступний, ще трошечки складніший, так, і якраз з вами розглянемо нарешті з нестрогою нерівністю. Наприклад, мінус п'ять ікс, а більше або дорівнює мінус одиничці, так, мінус одинички. Так, бачу, для того, щоб у мене залишився один ікс, щоб я мала е, ним оперувати могла, так, я ділю нерівність почленно на мінус п'ять. І тоді знову ж розвертаю цей знак, ну давайте все поступово. Так, знову записую цей крок, мінус п'ять ікс поділено на мінус п'ять.
Розвертаю знак нерівності в інший бік, мінус одиничка поділена на мінус п'ять. Так, мінус на мінус дасть плюс, тобто мінус з мінусом один одного погасять. Тут залишається в мене х, мінус на мінус також дасть плюс, так? Менше або дорівнює одній п'ятій, так? Менше або дорівнює на проміжку на координатному я позначаю цю точку одну п'яту координату зафарбованою, так, бо в мене не строга нерівність, менше або дорівнює. Так, знову в мене вліворуч пішло, так? І пишу проміжок, у мене вже буде квадратна дужка, так? Якщо я пишу а, мінус нескінченність, ми ніколи не включаємо її, так? Бо мінус нескінченність – це е, не дуже така визначна величина, тобто ми не знаємо, що там, да? Нескінченність, вона і є нескінченність. Тобто тут кругла дужечка, але одна п'ята, в мене не строга нерівність, я її включаю у проміжок, тобто заключаю її в квадратну дужечку. Ось це ваш розв'язок. Спочатку в такому вигляді, в графічному, а потім і у вигляді запису з проміжком. Дякую за увагу. Сподіваюся, все зрозуміло. Переходимо до наступного ролика.